Божі слова на кожен день. Покора, якої він вимагає від людей під час його перебування в плоті, не передбачає утримання від осуду або опору, як вони собі це уявляють. Він радше вимагає, щоб люди використовували його слова як принцип життя й основу свого виживання, щоб вони повністю втілювали суть його слів у життя, і щоб вони повністю йому догоджали. Один із аспектів вимоги до людей підкоритися втіленому Богу стосується втілення його слів у життя, тоді як інший аспект стосується здатності підкорятися його нормальності та практичності. Ці два аспекти мають бути безумовними. Ті, хто може досягти обох цих аспектів, це всі ті, хто плекає справжню любов до Бога у своїх серцях. Усі вони люди, здобуті Богом, і всі вони люблять Бога так само, як своє власне життя. Утілений Бог носить нормальну й практичну людську сутність у своїй роботі. Отже, його зовнішня оболонка, що являє собою як нормальну, так і практичну людську сутність, стає величезним випробуванням для людей. Вона стає для них найбільшою складністю. Однак Божої нормальності й практичності уникнути неможливо. Він випробував усе, щоб знайти рішення, але врешті-решт не зміг позбутися зовнішньої оболонки своєї нормальної людської сутності. Це сталося тому, що, зрештою, він Бог, який став плоттю, а не Бог Духа на небесах. Він не той Бог, якого люди не можуть бачити, але Бог, що носить оболонку одного з творінь. Отже, позбутися оболонки своєї нормальної людської сутності йому в жодному разі було б нелегко. Тому, попри все, він однаково виконує ту роботу, яку хоче виконувати з точки зору плоті. Ця робота є проявом нормального і практичного Бога. Тож як може непокора з боку людей бути прийнятною? Що взагалі люди здатні зробити з діями Бога? Він робить усе, що хоче. Усе є таким, як він бажає. Якщо люди не підкоряються, то які ще розсудливі плани в них можуть бути?
Досі тільки покора могла спасати людей. Ні в кого не було жодних інших блискучих ідей. Якщо Бог хоче випробувати людей, що вони можуть із цим удіяти? Однак усе це не було придумано Богом на небі. Це було придумано втіленим Богом. Він хоче це зробити. Тому жодна людина не може цього змінити. Бог на небі не втручається в те, що робить втілений Бог. Тож чи не є це ще вагомішою причиною для людей скоритися йому? Хоча він практичний і нормальний, він цілком є Богом, який став плоттю. Виходячи зі своїх власних ідей, він робить усе, що хоче. Бог на небесах передав йому всі завдання. Ти мусиш коритися всьому, що він робить. Хоча в нього є людська сутність, і він дуже нормальний, він навмисно влаштував усе це. Тож як можуть люди дивитися на нього широко розплющеними від несхвалення очима? Він хоче бути нормальним, тому він нормальний. Він хоче жити в людській сутності, тому він живе в людській сутності. Він хоче жити в божественності, тому він живе в божественності. Люди можуть сприймати це так, як забажають, але Бог завжди буде Богом, а люди завжди будуть людьми. Його сутність не можна заперечити через якусь незначну деталь, як не можна й витіснити його за межі особи Бога через одну дрібницю. Люди мають свободу людських істот, а Бог має гідність Бога. Вони не заважають одне одному. Хіба люди не можуть дати Богу трохи свободи? Невже вони не можуть змиритися з тим, що Бог поводиться трохи більш невимушено? Не будьте такими суворими до Бога. Усім слід проявляти терпимість одне до одного. Хіба тоді все не було б улагоджено? Чи існувало б досі якесь відчуження? Якщо хтось не може миритися з таким несуттєвим питанням, то як він узагалі може казати щось на кшталт «серце головного служителя таке велике, що в ньому можна плисти човном»? Як він може бути справжньою людиною? Не Бог створює труднощі для людей, а люди створюють труднощі для Бога. Вони завжди вирішують справи, роблячи з мухи слона. Вони дійсно створюють проблему на рівному місці, і це настільки зайве.
Коли Бог працює в нормальній і практичній людській сутності, те, що Він виконує, це не робота людини, а робота Бога. Однак люди не бачать сутності Його роботи. Вони завжди бачать лише зовнішню оболонку Його людської сутності. Вони не бачили такої величної роботи, і все ж вони наполягають на тому, щоб бачити Його звичайну та нормальну людську сутність, і не відступаються від цього. Як це можна назвати покірністю перед Богом? Бог на небі тепер перетворився на Бога на землі, а Бог на землі тепер є Богом на небі. Немає значення, чи однакова їхня зовнішність, і немає значення, як саме вони працюють. Зрештою, той, хто виконує власну роботу Бога, це сам Бог. Ти мусиш підкоритися, хочеш ти цього чи ні. Це не те питання, в якому в тебе є право вибору. Люди мають слухатися Бога, і люди мають цілковито коритися Богу без будь-якого удавання. Група людей, яких утілений Бог хоче здобути сьогодні, це ті, хто відповідає Його волі. Їм потрібно лише підкоритися Його роботі й перестати постійно перейматися ідеями Бога на небесах, живучи в невизначеності й ускладнюючи життя Богові в плоті. Ті, хто здатний слухатися Його, це ті, хто повністю прислухається до Його слів і підкоряється Його влаштуванням. Такі люди взагалі не звертають уваги на те, яким насправді може бути Бог на небесах, або яку роботу Бог на небесах може наразі виконувати серед людства. Вони повністю віддають свої серця Богові на землі та приносять йому все своє єство. Вони ніколи не піклуються про власну безпеку і ніколи не здіймають галасу через нормальність і практичність Бога в плоті. Ті, хто кориться Богу в плоті, можуть бути вдосконалені ним. Ті, хто вірить у Бога на небі, не здобудуть нічого. Це тому, що не Бог на небі, а Бог на землі дарує людям обітниці та благословення. Людям не слід завжди звеличувати Бога на небесах, а Бога на землі вважати звичайною людиною. Це несправедливо.
Бог на небі величний і чудовий, наділений дивовижною мудрістю, але цього взагалі не існує. Бог на землі дуже посередній і неістотний, а також дуже нормальний. Він не має надзвичайного розуму і не здійснює надзвичайних вчинків. Він просто працює й говорить у дуже нормальний і практичний спосіб. Хоча він не говорить через грім і не викликає вітер і дощ, він справді є втіленням Бога на небі, і він дійсно є Богом, який живе серед людей. Люди не мусять звеличувати того, кого вони здатні розуміти і хто відповідає їхнім власним уявленням про Бога, разом із тим сприймаючи нікчемним того, кого вони не можуть прийняти і кого вони цілковито не можуть собі уявити. Причиною усього цього є непокірність людей. Усе це є джерелом опору людства Богові.